У будинку на провулку Ентузіастів 12 6 років тому вийшов термін експлуатації ліфта. Він працює понад 30 років і ламається кілька разів у тиждень, розповідає мешканець будинку Олександр Урсакій.
Буває, що ми заходимо, а він починає скакати або вверх, або вниз. Так дуже, дуже часто таке буває, що думаю, дійдемо до низу чи до верху, чи не дійдемо. Та я йду пішком, тому що я боюсь, я вже боюсь, я ходжу пішком почти.
У нас є там на восьмому мужичок, що він знає, має якусь проволочку, та й спасає людей, бо поки ті прийдуть.
За словами голови ОСББ Людмили Думітращук, у двох сусідніх під'їздах мешканці відремонтували ліфти за свої гроші. Тут, каже, його потрібно замінювати на новий. Для цього планують звертатися до департаменту інфраструктури Чернівців.
Це перший під'їзд дали вони 31 рік цьому ліфту. Уже все, він неспроможний, 25 років спроможний ліфт. Ми зробили провірку, нам сказали, лебідка у нас робіть. Ну, з ким робіть? Пенсіонери одні. В прошлому році, в прошлому просила, але ж знаєте, як у нас просить. А з людей гроші такі не збереш. Саме знаєте, що це лебідка основне. Не дай Боже, вліво, вправо покрутить, а дитина їде маленька, а чоловік старий.
Мешканці будинку можуть податися на програму співфінансування. З міського бюджету їм відшкодують 80% вартості ліфта. Голова житлово-будівельного комплексу на вулиці Руській, 273 Олександр Калиновський подався на програму минулого року. Мешканці заплатили приблизно 5 тисяч гривень з квартири.
У нас з семи під'їздів були два аварійні, два ліфти. І я подавав на програму на два ліфти, і два ліфти ми таки замінили. Але замінено повністю кабіна, двері на всіх поверхах, кнопки, автоматика, мотор, редуктор, повністю все. Один ліфт обійшовся в загальному 490 тисяч, ну там з копійками. Наша частка була 20%, це десь порядка там 90 тисяч гривень.
Заявки на співфінансування можна подати до 1 квітня у департамент інфраструктури та благоустрою. На програму з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Податися можуть ті будинки, які уклали договір з Чернівці міськліфтом. Далі фахівці мають обстежити ліфт та надати висновки, якого ремонту він потребує – капітального чи часткового. Опісля 75% мешканців повинні підписати згоду на модернізацію. Заяви приймають від ОСББ, ЖБК, а також ініціативних груп з мешканців будинку. Після цього в міськліфті створюють кошторис. Юлія Трач, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.